Всім привіт, з вами я, fantatut. Сьогодні ми будемо грати Bed Wars на сервері CubeCraft. У мене встановлений ресурс пак і шейдери. Так, давайте купимо блоки. Так, блоки, тут у нас така броня. Так, заскро... застроїмо кровать. Так, застроїли. Йдемо на центр збирати ресурси. Так, раз, два. Давайте быстро построїмо. Так, пару блоків не хватило. А тімейт купляє броню. А, точно, ми ж без броні. Так, тут броня двадцять стоїть, а тут теж двадцять. Золото, то желізо, окей. Ну тоді беремо блоки і йдемо на центр. Так, ставимо блоки, блоки. Ого, він же у броні. Давайте тоді назбираємо на броню. Тут, кстати, П П на один дванадцять. Медленно бити треба. один і вісім, точніше, да. Так, ну тут быстро йде желізо. Так, нам треба двадцять, так. Беремо броню. Воно навсегда. І давайте меч. О, золотий, желізний. <laughs> За золото. Так, беремо в другу цю ячейку блоки. В ліву руку і в праву меч. Так, тут у нас алмази. Це самі круті тут. Так, ізумрудів тут нема. Так, тут алмази, так, а цей що хоче? Опа, він сюди строїться. А ну-ка, давай акуратно. Так, він трохи читер, бо він на шифтове. Капець. Відки тут читери на такому сервері? Так, нам. А, нам вже поламали. Так, беремо меч, один удар, два удара. Три. А, він з топором, граємо ще раз. Капець, він був з топором. Так, граємо за жовтих. Тут команду, кстати, вибирати не можна. Тут лише голосують, типа, круті ресурси або обичні. Тут навіть кітів нема, ладно. Ну, Bedwars це вообще класика, і він дуже класний. Во наша кровать. Сама імбова. Так, отамо мій тімейт. Да, значить, збираємо на броню і йдемо на центр, або йдемо на врагів. Там, навірно, випадуть нам алмази. Так, хто залутав, я залутав. Все топово. Все чітко. Ого, тут вже п'ятдесят. Давайте назбираємо двадцять золота. Так, двадцять є. Кстати, можна. Що тут можна вообще взяти? Так, тут алмази. Ага. Так, тут вроде якісь шапки можна взяти, во. Давайте візьмемо шапку оцю. То, що вона дає. Дивіться, що дає. Регенерацію. І візьмемо броню.
Так, і якусь кірку підемо на ворогів. Ого. Ну тоді давайте ножниці. Так, давайте строїмося на центр. Так, є червоні, сині, фіолетові. Добре. Так, цей меч можна викинути. Так, jump. О, ніфіга собі. Так, йдемо, наверное, на цих. Фіолетові. А у мене кірки нема, вона стоїть двадцять золота. Ладно, давайте передумаємо, на когось другого підемо. А тут теж у них дуже крута защита. Значить, треба збирати золото на кірку. Так, в нього теж вроді шапка, а ні. А що вона не робить? Я що взагалі не захилився? Не знаю, якийсь баг чи що. Ну ця броня є, шапки нема. Наверно, якась фігня, коротше, не робить. А ну це якби бета-тест кібер цього Кубкрафта Бедварса. Ну тоді ми шапочки не беремо. Раніше вони, кстати, робили. Anti-knockback. Реген. Так, батл. Ага, значить вони реально не роблять, та, на регенку. Так, кірка у нас двадцять, все, я понял. Кольчуга у нас. Так, двадцять золота. Там вроді ще не наступають. А ну-ка. Ого, ще скло ставив. Прикол. Це щоб динамітом не зірвали, окей. Так, двадцять золота на кірку. Ну зато вона у нас кожен раз буде. Так, Т Н Т десять. О, тридцять два, ніфіга тут прикольно. В Егварсі просто за золото купляються яблука. Так, давайте тако стрибнем. Опа, алмазний меч зачарований. Два, три. Скільки в нього Х П? Стоп, скільки в нього там Х П було? А, нам не видно. Зато в нас кірка є. Так, давайте що тут у нас? десять золота. А якщо на топор назбирати? Так, скільки топор коштує? А, двадцятку. Ще раз двадцять. А тут один, ноль вісім. Ага. Так. А, то лише одне можна брати? Тут нема прокачок. Поняв. Ну тоді погнали, давайте. На jump. Так, ідемо на цих. Хто тут у нас сині вроді? Да-да. А, я блоки не взяв. І тут вони не строїлись. Ага. Ну і що, ми йдемо купимо блоків червоних.
Так, що це пише? Ain't Island. А, нам попали на наш острів. Тоді беремо блоки. Це що, це що таке? Стоп, це ставиться? Це що поміняли? Ніфіга собі. Я й не знав. Прикол. Да, це башенки? Ніфіга собі. Так, блоки я взяв. Так, значить нам йти на свою команду, там один є. А ті всі на базі. Так, можна, можна. Так, тихо, тихо, тихо. О, да. Так, раз, два, і я падаю. Граємо ще раз. Ну, треба просто на базі дивитися, контролювати, чи нікого там нема і так далі. Що в нас тут? Voting. Ну тут треба якби дон. Так, чотири з восьми, окей. Ого, наш teammate. Голосує чи ні? Хоча він не донатір. Stone, обичний камінь. Окей, зараз йдемо в піраміду. Що, одна минута і ми почнемо. Або зараз двоє заходять і ми починаємо за десять секунд. Ого, ми тут стекло як б'ється. Бам. Ого, як в нас быстро падає золото. Це так мощно, так беремо якусь броню, і меч, блоки. І кірку давайте. двадцять золота. Динаміт. Треба десяточку. На нас є. Або давайте кірку навсегда возьмемо. Так, кірка, кірка, все є. Так, тут у нас алмази. Так, давай лутай алмази. Хорош. Так, ми йдемо трохи сюди. Ой, ё-моё! Так, а ну-ка, ого, ніфіга собі. Так і быстро, быстро. Ніфіга, він качнув нам остроту. Один і два. І ти нам нічого не зробиш. Хоча він може нам щось зробити. А ну-ка стояти. Куда ти біжиш? Спускайте собак, спускайте собак. А ну, teammate. Спускай собаку, ні. Фух, тихо, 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 тихо. Молодець. Дивіться, воно почти було, воно тако було поломано. Капець. Ставимо блок. Да, було б всі впускати вже. Так, скільки, ну так пусть хай teammate то залутає, того що він прокачку робить, я нападаю. У нас тут теж алмази. Бам. Думаю, він сюди зайде. Так, у нас є ще жовті.
Так, кому кровать поламати? Спати вже не будете. Будете ночувати в другому місці. А, ну, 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 ну. А, ладно. Так, ще другий не ожидав. Так, ну давайте якось спокійно дойдемо. Так, тихо, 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 у них більше вроді нема. Ага, фігушки. Це скільки він железа потратив? О, наш тімейт. Він йде нападати. Бо прокачок не було. Ну що ми робимо? Беремо блок. І Т Н Т. Так, ну давайте тоді йдемо. Це лише жовті є у нас. З команд, які ми маємо поламати, так. І острота один, п'ять урона і в кам'яному мечові. Класно. Давай, давай, та ще тімейт. Так, так, так. Ух, чуть не впав. Так, так, тихо, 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 тихо. Т Н Т, Т Н Т. О, да. Так, раз, два. Сам. А де цей? А де цей тімейт? Я не поняв. Це він? Давайте падаємо і возродимося. Так, це він, він. На нашій базі. Так, меч є, на все класно. Ми виграли, як класно. Оце супер. З вами був Fantatut, ваш блогер. І всім пока.